Вітаю! Нещодавно ми зняли ролик
Де ми знімаємо? Де ми знімаємо це?
"Мистецтво дилетантства". І цей ролик вже монтується, і перед тим, як його викласти, хотілося б поговорити про...
Вітаємо вас на каналі Мистецтво Дилетантства. І тут два хлопці без великих соціальних статусів та привілегій спеціальної освіти обговорюють глобальні теми сьогодення нашої країни та світу.
Доходить до того, що ми навіть не вміємо говорити українською мовою.
Ми, ми, наверное, знаєш, половину слів сказали, що це навіть не суржик.
Ні-ні-ні,
Це хуй з нашого мужик, а вже дякую.
Цей ролик це, це набір е, всього і з усього. Двоє хлопців.
В них, в них точно все круто, бо вони прийшли з, з макбуком. <laughs>
Ролик вийде з годину на годину. Чекаємо якогось е, общого вайбу.